Що воно таке велике, бля?
Нема мережі. І не...
А стоїть каліка все.
Молоденькі приїхали.
Нова рубрика «Тиражі».
Що?
Стоп Романа.
Обломане все всередині, все скільки є.
Ой, щось стукає.
Та бля, мода не матюкаться, бля.
Це на страховку.
А чого ви кажете, що є, якщо тоді її не дивилися?
Ні, ну не дивилися, я кажу, що не дивилися. Ми в нього вклали 20 тисяч, що ми її зробили.
Немає. Та йолки-палки, ну.
Чесно, ми навіть...
Я не знаю, як ви з місця зрушили і проїхались на ній.
Механіки.
Це з вами це говорить, да? От я до вас їду з Рівного. Я зараз трачу на дорогу 2000 гривень. Ви не можете сказати, що вона така ржава, ви не можете сказати, що там нема тормозів, що там нема підвіски.
Ну як вона ржава?
Ну дивіться, я ж вас запитав, що по ржавчині? Ви сказали те-то, те-то. В багажнику воно все поцвівше. На стакані там, де мотори.
Ну то поцвівши, ну але воно ж не, то ж не гнила вона, що вона зогніта.
То це ж ржавчина. Я ж питаю за ржавчину. Що ржаве?
Ну, заржа.
Ви ж кажете, що машина там від бомба. Той бампер, дивіться, ви не сказали.
Воно...
Тормозів нема.
Ні, ви як дзвонили, питалися за фару.
Ви не казали, дивіться, стоп, за фару я запитав, ви сказали, да, фара тріснута.
Ні, я сказала, що пампер тріснутий, ви просто не дочули мене. Чесне слово, бо Наташа мені каже.
Можливо, можливо, но тріснутий і розломаний, як він там, це різні вещі.
Так, він тако тріснутий. Ну, розломаний.
Він розломаний. Дивіться, гальм нема, ходової нема зовсім. На ній більше 30 їхати страшно, дійсно. Слідуще, страховки нема. Казала ваша дочка, і в мене телефон пише розговор, я можу вам включити.
Ні,
Сказали, що є страховка. Її зараз купить 100 доларів.
ну була, ми подивилися, що перебрали.
То чого ж ви не подзвоните, не скажете, що її нема?
Ну, то вже ви їхали, як ми залізли сюди.
То чого ви не скажете?
Як ви вже їхали, вже то його, то він подивився на страховку.
А чого ви кажете, що є, якщо тоді її не дивилися?
Ні, ну не дивилися, я кажу, що не дивилися.
Ну, те зроби, те зроби, ходову. Вона троїть зараз. Чого ж ви не сказали, що вони налаштували той карбюратор?
Ну, він тако, ми поставили той карбюратор, ми привезли майстра, він зробив того карбюратора, він зробив.
Ну вона не їде так, як їде, вона троїть, вона смикається, ти їдеш на ній, вона той ходової нема. Ходіть, я вам покажу заднє колесо. Дивіться.
Ні, ходова всю треба робити.
Дивіться. Оце як я їду, вона гойдається, жопа окремо від машини ходить. Балка і сайлентблок, і стойки, і всі тормоза дзвенять, і вони не нажимаються. Педаль тормоза тут я не
Просто
Та
знаю, як на ній встановлюється.
це така машина, що тут якщо подшипника розбиває, то просто відпадає колесо.
тормозами, ми, як вона нас стояла, ми дали їй на ремонт.
І все.
Нам один хлопець зробив, і тормоза він зробив. Ми в нього вклали 20 тисяч, що ми її зробили.
Я теж колись купляв машину за 10 тисяч доларів і продавав її за 3.
О.
Це проходять всі. Є реальний стан машини і того, що такі моменти.
То я думаю, що майстер він робив, то він може, знає, він може мене,
Знаєте, скільки в неї треба зараз вкласти, щоб на ній їздити кожен день?
він мене може не надув, а може мене надув на тій машині.
Може, ну дивіться, ходової тут немає. Ви подивіться просто. Її нема.
От колесо стоїть на місці.
Збери всю ходову, Купи страховку, та сідушка, ну можна ж сказати, що вона порепана, ну я ж питаю.
Ми не дивилися, якщо чесно,
Та йолки-палки, ну я ж вас питаю, ну чи. Ну...
ми навіть на сідушку не дивилися, я навіть.
То скажіть, я не знаю, бо я не дивилася. Не кажіть, що все добре. Я ж їду, я ж на щось розчитую.
Ну, ви її питалися, що вона за сідушки вам казала?
За салон я питав, чи все добре, все нормально, все класно.
Ну, в салоні. Ну так, на сідушку, то я то даю от.
Фара та сама, вона випавша, її треба купляти нову. Там он чоловік подивився, сказав, що все розломано. Все.
Фара вся всередині, як будто і там фарш.
Ну і що ви даєте?
Ну і ви порахуєте, зробив $300 просто із-за того, що я дарма не проїхав бензин.
Ні.
Ну от $50 я зараз викинув на вітер. Якби я знав, що тут таке, я б не їхав би. Чого ж не сказати це по телефону?
Нехай навіть 400 віддам, ну більше ні. Як хочете.
Ну тут 400 в неї треба вкласти. Ну реально треба вкласти це по самому-самому мінімуму. Ну тільки 100 страховка з ходову ти не зробиш.
Та люди теж, ми теж купили машину.
Вона вас постоїть ще півроку. Дивіться, я згадав, я з вами говорив рік тому назад за неї. Ми з вами договорились на 600. Я вже зібрався до вас їхати, ви сказали, ні, ми передумали продавати.
Ну, то мала говорила. Ми от Лануса купили, ми вже скільки в нього, а того буса він купив.
Ця не лучше, це треба вкласти ще більше. Тут знищено все, абсолютно.
Тут 20 як мінімум ще треба було.
Це самий мінімум, самий. Микола, ти подивись ціни зараз на запчасті, в Мелітополі заводу вже нема. Роботи не початий край просто. Не то, що там щось, ви розумієте, я ладно, понімаю, ту ржавчину можна щось упустити. Понімаю, по ходовці якусь одну стойку поміняти, теж все понімаю. Понімаю, по салоні за ту сідушку забули сказати, за той бампер там, чи я не питань нема, за ту фару забули. Ну ви порахуйте це все між собою, це стає як мінімум дорожче, як машина, це 100%. Це от просто 100%. Я не знаю, на ній, я не уверений, що я на
Це ужас.
Ні, я ще якщо 54, 400, то так, ну більше ні.
ній доїду. А що з нею робити далі? Їх по 300 навіть є в такому стані повно в рівному. Якби я знав, що вона така, то питання в тому, що я б за неї не їхав би. Це реально, це просто.
Більше дешевше я пускати не буду.
Ну вона постоїть вас ще півроку і згниє і так не це. Я просто кажу, я і за 300 я б її подумав би, чи брати, просто що я, щоб дарма не їхати, скажімо так, і то і з цим розкладом я би її взяв би. Та ручка на замок, капот, як капот відкрити?
Там потягнуть. Потягнуть.
Ні, потягнути ну.
Ну вона ж поломана, ну то ж.
Та поломано.
Там трошки, вона там трошки ручка.
То чого ж це не сказати, що воно все таке? Ну я ж їду, я ж вас запитую, ну то ж не за 20 кілометрів до вас приїхав. Ну от ви кажете, дивіться, отут, ну що, не видно, що воно ржаве все, ну подивіться. Ну не видно оце, ну з цього боку гляньте.
Може вона і не ржава, там дуже витікало той антифріз.
Дивіться, дивіться, беремо спірт, беремо, що ходимо, це іржа. Іржа, ну все ж іржаве, це ж не антифріз, це ж іржа.
Да.
Ну це іржа, воно все ржаве, антифріз роз'їдає метал.
Це воно проробить, це поки їдеш 20 кілометрів, тільки будеш
Бачите, шланга там на печці тече?
Я бачу, що там треба міняти трубку чи.
більше, вона не буде робити.
Ну і тут все таке, розумієте, все. Я б лучше взяв би навіть її за 1000, якби вона була в такому стані, як ви кажете. Тут питання не ціни, питання того, скільки воно стане в кінці.
Вона бензин гайка.
Ну, 2000 гривень майже кажу, от я заправив цю машину, щоб до вас.
Поговорили на бензин гайка.
Ну, 2000 гривень майже кажу, от я заправив цю машину, щоб до вас приїхати. Я розумію, що може ви її купили дорожче, може там ви щось вклали, але вона не стоїть більше, ніж
Да, иди сюда.
І ми добре вклали в нього.
300 доларів. Реально не стоїть. Вона реально більше не коштує. Микола, у тебе є шнурок, якщо що?
Да. Тебе є?
Що там?
Тече печка.
Де?
В салон.
Де?
Вон. Нагнись.
А, ну.
Ну, може і так. Може він і вже прорвало де його, то він і тече. Я тут не буду спорити, бо я.
Ні, то тут видно, тут що ж тут спорить, тут вам показали.
Ну та, то видно, що тече.
Ні, просто що такі моменти, кажу, це якби щось ще одне, два, ну, можна було б закрити очі, я це все розумію. Ну, тут вся машина така, вся.
Пошатай влево-вправо.
Капот тебе, щоб не прикрив.
Не-не, пошатай трохи.
Опорних теж немає, я вже бачу, з тієї сторони скаче.
Стойка вроді би ще нова.
Я чесно, я ж не то, що там хочу вас надурити чи ще щось, я просто об'єктивно розумію, що вона дійсно не коштує більше. Тут не в тому питання, що там мені тяжко. Я взяв з собою набагато більше грошей. Я, ну, питання не в тому, я би купив би її за навіть 500, якби вона була нормальна. Ну тут печаль просто. І вона постоїть ще півроку, ви її здасте на металолом. Кажу вам так, як є.
І 4 не дасте.
Та нема за що. Ну дивіться, вона мені, якщо б.
А 3800.
Що 3800? Дивіться, в мене по 100 доларів все.
380.
По 100 доларів.
Ну, там бачу.
Я думав вам дати 400 доларів і 2000 гривень. Отак я планував. Ну реально, що я можу з неї предложити, це 300 доларів. Це просто кажу, це зараз її береш, тянеш на шнурку, стаєш її, ну хоча б місяць робиш, всовуєш в неї більше, ніж її стоїмость, це 100%, і на вихлопі вона, аби я тако в 900 в неї вложився, аби. І за що її потім продам? За так само 600.
Давайте 380. Ну, 370, все, то моя ціна остаточна, все. Я більше не буду. І то, що зараз поговорю з дітьми.
Боже, ну я в шоці. Це ми сюди приліпилися.
Що ви скажете, хомяки? Що?
Досить собирайся.
Відоси чого?
Все, все сняв.
Що, 350 її продавати, ні? Брать?
350, да, просто треба буде по мінімуму, типу, те, що стукає, зробити. Щоб воно не стукало.
Дивись, Микола, я тобі ж чуєш, я тобі ж слухай.
Стой. Алло?
Предложив купити цю машину на двох, пополам її зробити і пополам на ній заробити. Якщо він хоче, ми можемо скинутися, якщо зараз договоримося з нею на 350,
Угу.
вкинуться двох і пробувати її продати дорожче. Я думаю, що типу доларів 700 і 800 можна продати легенько.
Думаєш?
Ну, дивись, підмалюються рижики, бампери покрасять. Фари он з тої вашої старої Таврії остались, мого кореша, він теж там за недорого їх віддасть. Оці задні, передні, то я не знаю, що там якусь шевру.
Мотор знизу мокрий.
Міняли прокладку, його просто не помили, то таке, то не страшно. Печка радіатора мінять. Патрубки до радіатора йдуть, один тріснутий. На відос там засняв. Там скрізь цвіль. Там, де патрубки на цей, до радіатора йдуть, там зверху цвіль. І на цьому там, де стойка зверху, теж цвіль. По подвески тут там,
Все.
як тобі сказати.
Дивись, Микола, у мене є предложення. Якщо вриваємо її за 350, беремо її на двох.
Аморти знизу. Ой, бля, аморти ззаді, аморти спереді. І наконечники спереді, все.
Ну, якщо 350, беремо на двох. Кажи, думай.
У мене є гроші на цю машину. Як я казала на початку відео, це все.
Ну, міняли цього.
Це, ти знаєш, це був спойлер. Це був спойлер до відео.
Саме головне дорогі, типу, поміняли.
Що саме? Карба?
Ні, до цього. До коробки, типу, хрустовина, це не пам'ятаю, як називається.
Ну, не важно.
Поміняли і там, і там.
Угу.
Вони не поміняли, коротше, саме таке мелочне.
То що, є смисл її брати?
Ну, вкинуть сюди треба буде десь 200-250.
Карба того як настроїть?
Так то норм. До того чувака.
До Леніна?
Да.
То він візьме одну третю машини за настройку.
Але він зробить. Що ще? 102. Помінять антифриз, помінять цього бачка разом з цим.
Йоба.
Помінять 4 аморта. І помінять радіатор печки. І помінять одного патрубка.
А що ви по ходовці тут ну, типу, за ці гроші зробите? Тут ж ходовки взагалі нема.
Ні, то б'є аморти.
Куди?
4 аморта поставиш і нічого бити не буде.
Ти знаєш, скільки аморт стоїть?
Да.
Косарь мінімум.
450 гривень.
Ну, добре.
Горобця. Сарно. Я в суботу заїду, можеш тобі взяти.
Угу. Ну добре, $50 аморти.
Ну.
$50 настроїть.
320 гривень бачок. Кришка 100. Патрубок гривень 100. Аморти, ну ти вже сказав, 50. І наконечники по 300 гривень.
Дивись, дивись ще плюс, тут нова резина.
Ну, я знаю.
І акумулятор.
Ну. Типа дивись, 350 стоїть.
Але їбаться з неї треба, я цього не хочу.
Більше ні. А що? Відоси позапилюєш ще.
Ну, трошки.
Поки тепло, можна загнати, як десь тебе на яму, типа.
Ти будеш тим друзі?
Я за півціни в тебе зроблю і. <laughs> Ну, погойдай
Дякую.
Ні, якщо чесно, то
тут. Погойдай. Погойдай.
за ту ціну, яку ти сказав, то в принципі можна брати, але я не знаю, чи ми на ній доїдемо.
Та не так, вниз вверх.
Сьома година.
А посвіти під бампер сюди, чи там не ржаве.
Отут знизу.
Ні.
В щілині.
Отут?
Да.
Ні. Та я відос, я подивлюсь. Я тобі все сняв.
Кришка нова.
З ключом.
Угу.
Це плюс. Не будуть красти.
Брать чи ні?
350 кажи.
Не продаси за стільки.
І вона ще по техпаспорту, не забувай.
Да? Ну, 300.
А, точно, тут же документів ще нема.
300, да.
І страховку.
300, 300, якщо не 300, то все.
Дивіться, я подумав.
Сюдою буде 9 кілометрів, а тудою 19.
$300 я більше не даю. Реально. Тут, ну, дуже багато роботи. Ви просто порахуйте.
Я навіть скутера не куплю.
Питання не в цьому. Питання в тому, що ви її за 200 потім на
Honda Dio.
А?
Honda Dio.
металолом не здасте.
Ну,
За 200.
Ну реально, ну куча всього.
діти кажуть, ні.
Ну ні, то ні тоді. Тут кажу, тут...
До зятя подзвонила, каже, 300, 370, каже, то каже, що ви, каже, смієтеся, каже.
Дивіться, я кажу, ми от посиділи, порахували, це якщо по самим меншим розкладам 550-600 доларів в неї треба вкласти. Це просто вже.
Ну да.
І ще плюс, кажу, вона стоїть 300, це вже, вважайте, 900, плюс зроби цей, переоформити її не можна.
Страховку.
Страховку ми ж страхували. І що, я її, думаєте, за 1000 я її продам? Понизу вона теж там, де ви обробляли, але воно таке саме все, як в багажнику, воно ржаве. Я б дав би за неї і 500, кажу вам так, як є, була б вона б трохи хоча б живіша. Мені просто, ну, навіть 300, чесно вам скажу, не дуже хочеться її брати по причині того, що з нею сидіти і займатися, але просто щоб дарма не їхати.
І доїхати до Рівна якось надо.
Щоб просто, ну...
Ні, за 300 не буде, навіть мови нема.
Там бензину Рома ще нема.
Що ви?
Та я бачу.
Там є ще заправка.
То вже сміх мене,
Сміх те, що ви не кажете ці моменти. Оце сміх.
зяті мене з'їдять.
То за ті хай приїдуть, подивляться машину.
Та вони бачили, що вони бачили.
Ну. То що, вони не знають, скільки що коштує? Ну, я більше не готовий, чесно вам кажу. При всій повазі, ну. Є машина, є стан. Кажу, я не то, що я ж приїхав з грошима, все, долари всі нові, але ж, ну, на.
Давай.
Хочете, заберемо, ні, то.
300 гривень, 300 мені тут і в селі давали, мені віддали.
Ну, що. Як собі хочете.
І не віддавайте в селі, бо будуть клясти.
Да, тут дійсно, що тут може бути, що хоче. Я 10-й раз спробую записати цей кадр. Скажіть, ребята, поверніться сюди в камеру і скажіть, що ви думаєте з цього приводу.
Це просто капець.
Якщо хтось поїде купляти цю машину, більше $50 не давайте.
Дивись, я тобі відповідаю, якби я їхав рівне на ровері, я почував би себе безпечніше, ніж на ній.
Це точно. Просто їдеш, заднє не включається, під ногами б'є все в ноги, просто капець як.
Микола, ти дивився, що ти розкажи.
Їх отако хилитає в різні сторони.
Що-що?
Ти дивився, що ти кажеш, дивився.
<coughs> Я не знаю, як ви з місця зрушили <coughs> і проїхались на ній.
Чого?
Бо я не знаю, ти по цій би дорогі, якби далі десь поїхав би, ти просто розложився би. Тебе відпало би десь заднє колесо і переднє праве вроді.
Ясно. І скажіть мені, чого не казати про такі моменти зразу? Ну чого я, от, ну, я просто в шоці з того, які і як люди до того всього відносяться.
Дивися, люди не заморачуються і вони не бачать усіх всіх проблем, які бачимо ми, розумієш?
Та як так їздить і не бачить? Ну, Микола, ну там же ж вбитися нині можна реально.
Ні, ну диви, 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 диви. Вони, може, проїхались там раз, щось стукнуло, щось дряпнуло, щось ще щось. Люди за це не заморачуються, бо вони думають, ай ми, я не знаю, куди вона вложила там 20 тисяч, ну можна було б ще одну таку купити і з двох зложити одну.
Знаєш що? Вони просто звикають до тої машини. В цьому сенс.
Та як, Настя, там руля, я тобі кажу, там невозможно їхати.
Звикають, я тобі серйозно говорю.
Як можна це не бачити? Вона ж не управляється зовсім, тормозів нема, вони не нажимаються.
Це понятно.
То як це на це не звертати уваги?
Я не знаю.
Микола,
Кстати, насчет тормозів не знаю, там, мабуть, просто вони не прокачані, бо там нічого ніде не тече, нічого не держить. І це.
це капець просто. Ну чого не казати про ці моменти? Друзі, я вам просто хочу сказати, що ніколи таке не вірте. І не їдьте за тридев'ять земель за потенційно хорошими варіантами, тому що там вас швидше за все чекатиме такий от корчик.
За що мені це все?
А туди, куди хотів Рома їхати через Тернопіль, там ще хуже дорога.
Да? Рома молодець.
Сюди, туди.
Ти що, долбанувся?
Ні, були б тут лучше наконечники, я б ще так їхав.
Господи, прости, пожалій цю машину. Нам ще додому треба доїхати.
Машина як машина.
Ви
Майже 2 роки. Да, одне колесо там де да, ще циліндрик.
гнила?
Отут во десь та отого
Ого.
А.
Виключи дорівнює.
де буде розворот.
Прямо їдь.
Logical.
За скільки я її урвав?
Да.
Ну, сотку зароблю.
Що робить? Іди на. Не бачу.
Зараз стартер вломить і буде добре.